Друзі, вітаємо вас на каналі Dnipro-M. Наш бренд завжди йде в ногу з часом. Ми читаємо всі ваші відгуки, коментарі та побажання щодо інструменту і ніколи не затягуємо з відповідями. Сьогодні ми хочемо представити вам з десяток новинок. Тож починаємо. Циркулярна пила Dnipro-M CS-210. Інструмент має литу алюмінієву підошву товщиною 4 мм, що забезпечує легкість та точність в роботі. Діаметр диску 210 мм. Потужна пила для справжніх майстрів, але є ще потужніша. Циркулярна пила Dnipro-M CS-235IN. Конструкція моделі має можливість встановлення у стаціонарне положення. Простими словами, перевернуте положення для зручного розпилу матеріалів. В комплекті новинки йдуть спеціальні прижимні струбцини для надійного кріплення. Діаметр диску 235 мм. Також в комплекті до обох циркулярних пил поставляється диск по дереву Ультра на 48 зубів з високоякісними твердосплавними напайками для виконання професійних робіт без жодних сколів. Більш детальні технічні характеристики про всі новинки ви можете знайти у нас на сайті. Посилання на інструмент шукай в описі під відео, а ми йдемо далі. На черзі новинки для тих, хто любить посверлити. Дриль електричний Dnipro-M ND-55F. Висока точність та швидкість сверління. Оптимально для точного сверління в сталі отворів діаметром до 6 мм. Дриль легка, компактна і зручна. Дриль електричний Dnipro-M ND-85. Призначена для важких робіт та отворів великого діаметру. Алюмінієвий корпус редуктора забезпечує оптимальне охолодження та довговічність. Дриль ударний Dnipro-M HD-80 та Dnipro-M HD-92. Конструкція електроінструментів компактна і легка. Покращені моделі охолодженням та зміненою більш зручною ергономікою. Дрилі відрізняються між собою потужністю двигуна. Дриль ударний Dnipro-M HD 132D. Однією з особливостей є патрон діаметром 16 мм, що значно розширює функціональні можливості дрилю. Дві швидкості. Перша має 1100 обертів на хвилину для важких робіт та отворів великого діаметру. Друга швидкість розганяє інструмент до 3000 обертів за хвилину, призначена для швидкого сверління в металі. А ще перше перемикання швидкості без довертання патрона. HD132D може працювати в ударному та безударному режимі роботи. Алюмінієвий корпус редуктора забезпечує оптимальне охолодження та довговічність. Також всі дрелі мають прогумовану рукоятку, що виключає ковзання інструменту, та стильний ергономічний дизайн. Нагадую, що посилання на дрилі шукайте в описі під відео, а наразі у нас новинки: перфоратори Dnipro-M RH-100 та RH-100Q. Сила удару рівна 3,3 джоулям. Апарати мають три режими роботи. Патрон типу SDS+, а в моделі RH-100Q він з'ємний.
Пилозахищена кнопка пуску витримує більше 200 тисяч натисків. Перфоратор Dnipro-M BH-190. Сила удару малюка 7,5 джоулів. Патрон типу SDS+. Метал ударного механізму виконаний з хром-молібдену, який має велику міцність та призначений для важких робіт. А також довжина кабелю 4 метри. На черзі великі та потужні іграшки. Відбійний молоток Dnipro-M CH210AV. Сила удару дорівнює 65 джоулям. Просто вдумайтесь в ці цифри. Патрон типу SDS Hex. Довжина кабелю 4 метри. Антивібраційні вставки для комфортної роботи з інструментом. А зараз поговоримо про шліфмашинки. Кутова шліфувальна машина Dnipro-M GS 160 SE. Двигун потужністю 1600 Вт є найпотужнішим серед асортиментного ряду кутових шліфувальних машин з діаметром диска 125 мм. Збільшені вентиляційні канали забезпечують ефективне охолодження. Високоточна підгонка зубів шестерені редуктора збільшує термін експлуатації на 10%. Збільшена кнопка блокування шпинделя для зручної та швидкої заміни диску. Тонкий корпус інструменту з високою стійкістю до ударів. Ребриста поверхня на корпусі дає кращу фіксацію інструменту. Функція підтримки обертів Constant Speed System дозволяє тримати стабільні оберти на високих навантаженнях. Також в даному інструменті реалізована функція захисту від повторного включення. Пилозахисна кнопка з ресурсом роботи понад 200 тисяч натискань. А зараз я хочу вас запитати, ви отримували колись насолоду від того, що приходите в чисту, прибрану майстерню? Впевнений, що відповідь однозначно так. Тому зустрічайте пилосмоки Dnipro-M VCW30SA та VCW35PA, призначені для сухого та вологого прибирання, для видалення пилу під час роботи електроінструменту та прибирання будівельного майданчика, майстерні тощо. Мають розетку для підключення електроінструменту та автоматичного вімкнення та вимкнення пилосмока. Підходять для оптимального та мобільного використання завдяки малій вазі та компактності. Присутнє кріплення для кабелю та шлангів для практичного транспортування та зберігання. Друзі, ми впевнені, що ви будете задоволені як якістю, так і ціною наших новинок. Ми дуже-дуже стараємось саме для вас, для кожного нашого клієнта. Продаж усіх нових моделей розпочнеться у серпні 2019 року на офіційному сайті Dnipro-M.ua та в мережі фірмових магазинів Dnipro-M. Хочеться сказати, що це тільки невелика частина новинок у асортименті Dnipro-M. Слідкуйте за нами у соціальних мережах, щоб не пропустити більше нового інструменту. А також підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвоник. Всім гарного настрою, до зустрічі!